Ісус, хвала Тобі. Слава Ісусу Христу! Його ім'я найсильніше, Його ім'я найпрекрасніше. І немає іншого імені під небом, яким можна було би спастись. Сьогодні центром нашої уваги є Ісус. Дякуємо молоді за пісні, що ми сьогодні могли співати, прославляти Ісуса. Дякуємо молоді шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, які приймали участь. Ми оголошували служіння з участю молоді. І сьогодні всі молоді участвували. Слава Господу! Молоді душею, і всі говорили про Ісуса, прославляючи Його святе ім'я. Він достойний слави. Господь, який нас зібрав сьогодні, Він зібрав, щоб нас потішити, і ми переживали це. Ми переживаємо зараз, як Дух Святий працює в цьому зібранні, нагадує нам, яка велика любов Господа до нас. Які б ми не були в минулому, сьогодні ми діти Божі. Ісус каже, гріхів твоїх беззаконь я більше не згадаю. Який ти був, я не згадаю, я забув. Люди не забувають, довго помнять. Ісус каже, а я забув. А тепер ти моє дитя, ти моя донька, ти мій син, якого я дуже люблю, і з яким я завжди буду, і ніколи не залишу. Хоч навіть мама, земна мама може залишити, а я тебе не залишу. Бо, каже, я на долонях своїх тебе вирізьбив. І сьогодні в ранішньому зібранні ми згадували, як імена наші писалися тими римськими бичами, тими цвяхами римськими, які забивалися в руки Ісуса Христа. В великих ранах і стражданнях ти і я достався Господу. І тому ми дорогі, тому ми цінні для Нього. Ми йдемо до закінчення нашого зібрання. І апостол Павло, пишучи до Коринтян, свій останній розділ, друге післання, тринадцятий розділ і четвертий текст. Хоч він, тобто Ісус Христос, був і розп'ятий в немочі. Дивились на нього. Пілат каже, це чоловік. Хіба може бути Бог такий опльований, збитий, зранений? Хіба може бути Бог, що він за себе не заступиться? І люди дивилися, кивали головами. Ну, якщо ти Христос, то зійди з хреста. Ісус помирав в немочі, дійсно. І Він помер. Але, апостол Павло каже, Він живий із сили Божої. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він помирав, щоби смерть перемогти.
Як без дня народження не буває дня смерті, так без дня смерті не буває Воскресіння. І щоб воскреснути, щоб смерть перемогти, Ісус мав померти. Люди цього не розуміли, що Він має померти. Щоб перемогти, щоб була перемога за Ісусом, треба вмерти. А люди казали, ну зійди, і ми увіруємо в тебе. Ісус до кінця випив ту чашу гірку, і Він переміг. Він живий із сили Божої. І далі каже, так і ми, порівнює наше життя, хоч немічні. Хто з нас скаже, що він такий сильний? Ми немічні. Але з ним будемо жити з Божої сили. Алілуя! Підкріплені Божою силою ми живемо. Самі немічні. Але той Бог, який був тут на землі, в тілі, помирав за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, Він сьогодні нас укріпляє. Слава Ісусу! І це післання закінчується такими словами. Один вірш, одинадцятий, але так багато речей, ми про них нагадаємо і будемо молитися. Одинадцятий вірш тринадцятого розділу. А на кінець, а на кінець, якби підводячи підсумок, закінчує своє друге післання і каже, а на кінець, радійте, удосконалюйтеся, тіштеся, будьте однодумні, майте мир. І далі, і що буде? І Бог любові і миру буде з вами. Слава Господу! Отож, найперше каже, браття мої, так само і сестри, радійте. Слово Боже каже, завжди радійте. Така Божа воля про вас в Ісусі Христі. Унилий дух що робить? Кості сушить. А ви радійте. Воля Божа, щоб народ Божий не сумував, щоб народ Божий завжди радів. Коли Ісус молився в свої первосвященницькі молитви, Він теж казав, Отче Небесний, нехай радість в них буде повна, досконала, совершенна радість. А чому радість не така, як у всіх? Радість, яку дає Господь, дійсно не така, як світ дає. Вона зовсім інша. Автор однієї пісні каже, радость наша совершенна от Христа, не от людей. И ничто во всей вселенной овладеть не может ей. Дійсно, ніхто не може оволодіти тою радостю, яку дає Господь. І ми чули, від чого радість християнина? Від земних обставин? Ні. Від нашого здоров'я? Ні. Від чого радість? Радійте, що імена ваші записані там, на небесах, в книзі життя. Сестри і брати, якщо ми говоримо, що ми Божі діти, Він гріхи наші простив, Він наші імена записав там.
Є така пісня «О, скажи, Бог мой сам, я записан ли там?» Да, я записаний. Це впевнено, маємо. Ми там записані, кожний, хто покаявся перед Ісусом Христом. Ісус вписав свою книгу. Одного разу ця книга буде відкрита, і твоє ім'я буде прочитано. І Він дає нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто получає. Ми маємо там на небесах записані імена. І це нас радує. Ісус каже, не радійте, що демони вам коряться, не радійте, що ви якийсь успіх маєте тимчасовий тут на землі. Господь записав ваші імена. Це є джерело радості. Від чого ще радість? Давид каже, я радію твому слову. Я радію. Як будь-то той, хто отримав дуже великий прибуток. Люди світу відкидають Біблію, їм не треба Біблія, вони не хочуть читати. І багато хто навіть викидає, хтось нехтує цим. А для християн Слово Боже – це джерело радості. Першим джерелом радості є Бог, від якого ми черпаємо завжди радість, і в ньому ми маємо цю велику радість. Навіть не маючи здоров'я, можливо, якісь матеріальні статків, але люди радіють. Бог є джерело радості. Він спас, помилував, постраждав за нас, ціну заплатив і записав імена. Слово Його теж джерело радості. Ми приймаємо це слово, і воно тішить нас. Воно дає нам радість, дає нам впевненість в тому. Слово це живе і діюче, воно життя змінює. Це слово має силу нас змінити. Нічого так в світі нас не змінить, як Боже Слово. Співали Євангеліє. Євангеліє дане самим Господом, щоб нас змінити, щоб ми були кращі. І коли я читаю про церкви македонські, написано «Расхищение имущества они приняли», з ропотом написано, з недовольством, з великою радістю. Не просто навіть з а з великою радістю. Уявіть, майно забирають за ім'я Христа. Не просто прийшли якісь варвари і забирають, злодії якісь. А це прийшли за те, що ти християнин, за те, що ти поклоняєшся Богу, я забираю твій маєток. А вони радіють. І ще й велику радість за ім'я Христа приходиться постраждати. Приходиться чогось бути лишеним тут на землі. Але радість велика, Господі, це за тебе, це за Твоє ім'я. Ти все віддав за мене. І якщо в мене щось за Твоє ім'я забирають, я радію. Радість, джерело радості – Бог, Дух Святий, який наповнював і який допомагав це робити. Джерелом радості ще є, друзі, є молитва. Знаєте, коли молимося, і молитва дійсно в Святому Дусі, сльози на очах, а серце радіє. Не хочеться вставати з такої молитви.
Співаємо псалми і сльози на очах. І хочеться співати, сповнятися Духом Святим і радіємо. Це джерело радості. І хто мало молиться, мало співає, немає радості, сумує. А якщо ми співаємо, якщо ми молимося, ми радіємо в Господі. Ідеш дорогою і співаєш, їдеш в автомобілі і співаєш, і молишся, а серце наповняється радістю. Я з Богом. Бог в мені. Такий великий Бог, якого небеса небес не вміщають, а Він вміщається в твоєму серці. І відчуваєш, що Він є з тобою. Цю спільність переживаєш з Богом. Ми чули, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я, а я в ньому. І ось джерело радості. Радійте, радійте. На кінець радійте. Далі каже, удосконалюйтеся. Ось Господь хоче нас бачити кращими, кращими. Чи хтось з нас скаже, що він досягнув вже вершини і все, він вже досконалий? Я думаю, всім нам потрібно удосконалюватись. І апостол Павло, який одного разу хоч і сказав, мені подражайте, як я Христу, але сам каже, а я стремлюсь. До чого ти стремишся? Досягнути Господа. Чи не досягну я Христа, як Він мене досягнув? Чи я, я ще стремлюся, я ще стараюся, я ще зусилля прикладаю. Я працюю над своїм характером, я працюю над собою, щоб мені удосконалитись. Я ще не є досконалий. В мене є приклад, я дивлюсь на Ісуса, я хочу бути подібним таким, як Він. Коли Ісус Христос бесідував своїми учнями і з людьми, які слухали, Він казав, п'ятий розділ Матвія і сорок третій текст. Ви чули, що сказано, люби ближнього і ненавидь свого ворога. Ви це чули. Ви чули око за око і зуб за зуб. Але я вам кажу, Ісус приніс якусь іншу науку трошки, як те, що ви чули, що було в минулому, що було в Старому Завіті. Я щось нове приніс. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Нас проклинають, а ми маємо благословляти. Творіть добро тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, який наказує сонцю сходити над злими і над добрими, і дощ посилає і на праведних, і на неправедних. Коли ви любите тільки тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? А коли ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливого ви робите? Ну, що тут особливого? Ти вітаєш свого брата, свою сестру. Тут нема нічого особливого.
Чи і не язичники чинять так? Отож, будьте досконалі, удосконалюйтеся, як досконалий Отець ваш Небесний. І так перевіряєш себе і думаєш: Господи, якщо я сьогодні за зло воздаю злом, на обіду обіжаюся, я теж обіжаюся. На сварку я теж сварюся. Чи я досконалий? Чи я вже дійсно християнин, який піднявся на ту сходинку трошки вище? Якщо християнин дійсно удосконалюється і він піднявся вище, він на слово, яке сказане просто в сварки на тебе, щось тебе принижуть, ти здачі не будеш давати. Ти вже вище стоїш. Ти вже вище. Ну, незрозуміло для всіх, б'ють в праву щоку, ну підстав ліву. Чи, чи можемо ми так зробити? Чи ми вже так удосконалились, так виросли, що ми можемо так поступити? Ми звично на сварку сваркою, ти мені слово, я тобі десять. Ти на мене щось сказав, а я теж тобі відомщу, а я знаю, як тобі зробити. І в нас виходить взаємні сварки, взаємна ворожнеча, і ми так живемо. А любимо того, хто мене любить. Оцей брат мені робить добро, я його люблю. А той дивиться скоса, я на нього вже все, вже його обминаю, я коло нього не хочу сісти. В місті зустрічаємося, я переходжу на другу сторону вулиці, я не хочу з ним зустрічатися. Чи я досконалий? Чи справді в моєму серці є Господь? Коли двоє сварилися, і між собою чоловік з жінкою, і питає чоловіка, брат, каже: слухай, в твоєму серці живе Христос? Да, в моєму серці Христос. До жінки, а в твоєму серці теж живе Христос? Да, в моєму серці Христос. То як Христос з Христом свариться? Як? Якщо в твоєму серці Христос і в її серці, то що сварка? Якщо Христос, то ми вже досконалі. У нас не буде сварки, у нас не вийде. Ми зможемо прощати, ми зможемо вміщати і ми зможемо швидко помиритися, якщо навіть щось сталося. Тому удосконалюйтеся, удосконалюйтеся. Ми хочемо бути кращими. Ми розуміємо, що ми ще не досконалі. Коли в нас вириваються якісь слова такі, от, і, і думки приходять такі щось, нам дуже важко простити образу. Коли це близька людина, якої, можливо, ти багато щось зробив, віддавав, і від неї чути якісь образливі слова, і нам важко, серце зранене. І Господь каже, а ти удосконалюйся, навчи прощати, бо Ісус каже, мене били в домі якому? Люблячих. Я прийшов до них, а мене як прийняли. Але Ісус Христос є приклад. Його лихословили, Він взаємно не лихословив. Він не воздавав злом за зло. Тільки той, хто може за зло добром заплатити, він є досконалий. Він є досконалий. І той, хто ми недавно чули, хто може управляти своїми устами, Той чоловік досконалий, який може все тіло обуздати, який керує своїм язиком. Не те, що язик говорить, що ми хочемо, що ми не хочемо, але якщо ми вміємо управляти нашим язиком і не воздаємо злом за зло, навчимося любити тих, хто нас не любить. Навчимося молитись за тих, хто нас ображає. Це вища ступінь, це вища. Удосконалюйтесь. Ісус дає сили. Він джерело сили, джерело любові, щоб нам прощати і, і ставати вище, дивлячись на Ісуса. У нас є зразок, сестри, на кого дивитись? На Ісуса, який пройшов це все і приниження. Пройшов, скільки йому завдавали ударів. Але Він показав приклад, як треба, як треба поступати взаємно. Хай Бог нам в цьому допоможе. Наступно він каже, тіштеся, утішайтеся. Де шукати сьогодні потіху? Слово Боже каже, Ісая, п'ятдесят шостий розділ, «Я зберу вас на святу мою гору і потішу вас в домі молитви моєї. Бо мій дім, каже Ісус, буде названий домом молитви для всіх народів». Ми приходимо сюди, щоб бути втішені Господом. У нас багато сердечних ран. Ми би хотіли отримати потіху від рідних, від близьких. Як хотів, брат тільки що свідкував, Сергій, що хотів від мами даже, щоб мама потішила, коли важко, всі залишили друзі, але і там він не знайшов потіхи. А Господь наш завжди потішає. Духу Святому ім'я Дух Утішитель. Він нас потішає. Потішає. І Слово Боже каже, утішайтесь надією, а в скорбі будьте, будьте терпеливі. Приходять скорботи, нам потрібно десь знайти втіху, і ми її починаємо шукати в людях. Не шукайте в людях, очі підніміть до гори. Утішайтесь надією на Господа. Він не залишить, Він підтримає. Будуть дні ще важкі. Нам прийдеться йти дорогою тернистою. Не раз сльози будуть на очах, серце зжимається від болю. І в той час не забудьте підняти очі до гори. Ті, хто проходять долиною плачу, наприклад, вони джерела, написано, відкривають. Де ті джерела? Господь відкриває джерела, щоб потішати своїх дітей, які проходять труднощі. Господь не сказав, що я заберу і труднощів у вас не буде. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. Ісус побідив світ, побідив дьявола, і Він сильний відкрити джерело сили для тебе, коли ти йдеш і цією долиною плачу, сльози в очах, але в серці радість. Ісус зі мною. Ісус не остав, і це нас потішає. Наша надія на Господа. Тому надійтесь на Господу, і це буде нашою втіхою. Дух Святий постійно знайде слово для потіхи для тебе і для мене. Утішаймося Господом. Будьте однодумні.
Друзі, коли ми однодумні, це є сила, тоді ми сильні. Апостол Павло, будучи сам у в'язниці, в'язень, але пише до церкви в Филипах, другий розділ Филип'ян, перший вірш. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є потіха любові, є спільнота духа, коли є серце і милосердя, доповніть мою радість. В'язень хоче, щоб доповнили його радість. До церкви пише: я радію, я з Господом, Він не залишив мене. Я сьогодні в темниці, але Ісус зі мною, але ви мою радість доповніть. А в чому твоя радість? Павел, в чому радість? І він каже, щоб ви думали одне і те. Якщо у вас буде однодумність, я буду чути, що ви однодумні, для мене це велика радість. Щоб ви мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Як це важливо! Оце доповнить мою радість. Не робіть нічого підступом або ж чванливості, але в покорі. Майте один одного за більшого від себе. Не принижуйте. А хто тут такий брат? А хто та сестра? Вони вище мене. Я дивлюсь на них, вони вище мене. А я себе смиряю. Оце благословіння. Нехай кожний дбає не тільки про своє, але кожний і про інших. Коли в нас однодумність, то ми думаємо один за одного. Я думаю, як брату, брат думає, як мені. Ми разом спільно думаємо, як один одному догодити. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Алілуя! Слава Ісусу! Далі ми читаємо, які чудові побажання залишає апостол Павло. Після того каже, майте мир, майте мир. Ми чули слова, які брат Сергій казав, Господь нагадав йому через п'ять років. Ісус до кожної людини особисто звертається і каже, прийди до мене, прийдіть до мене, такі, як є, струджені, знеможені, я вам дам мир. Ісус є джерелом миру, Він є князь миру. Справжній мир тільки в Ісуса Христа. Прийдіть до мене. Якщо ми хочемо знайти мир без Ісуса, не получиться. На якийсь короткий час ми можемо заспокоїти себе в чомусь. Хтось горілкою заспокоїть, хтось наркотиком. На короткий час, а потім знов тривога, потім переживання, голова болить, і немає миру, і нема спокою. Ісус є князь миру. Прийдіть до мене, а я вам дам мир. Хто прийшов до Ісуса такий, як є, покаявся в своїх гріхах, провинах, він отримав справжній мир.
И мир всего дороже ценится везде. Если мира нету, вся жизнь пуста. Мир є досить дорогий, і за нього треба ціну платити. Мир в серці найперше, а потім мир в сім'ї. Сьогодні Бог звертається до кожної сім'ї. Кожна сім'я – це домашня церква. І Бог хоче бачити чоловіка і дружину, які люблять один одного і в мирі живуть, в мирі, не в сварках, не в скандалах, а живуть в мирі. Як це важливо, дорогі чоловіки, дружини, давайте уступати один одному, щоб жити в мирі. Діти і батьки, постійно конфлікт поколінь. Батьки дітей не можуть зрозуміти, а діти батьків не хочуть вмістити і слухати. А Господь каже, я наверну серце дітей до сердець батьків, а серце батьків до сердець дітей. Діти, шануй батька і матір. Це заповідь для вас з обітницею. Поважайте і з батьками не сваріться, не сперечайтесь, не доказуйте. Це ваші батьки, вони життя вам дали. І ви в глибокому смиренні маєте послухати своїх батьків. Нехай Господь допоможе, прийде в кожну сім'ю своїм миром, щоб кожний син і донька могли зрозуміти, батьки – це святе, батьків не вибирають. І вони нас гляділи, вони нас маленькими носили, ночі не досипали. Приходить старість, нехай вони не будуть відкинуті. Як багато стають стареньких людей одинокими і нікому не потрібні. Маючи дітей, маючи внуків, вони залишаються одинокими. Сьогодні таку фразу Сергій сказав, я її запам'ятав і думаю, ми всі згідні з тим. Що найгірше для людини, коли вона живе на землі і такий стан одинокості. Ти нікому не потрібний. Ти нікому не потрібний ні дітям, ні внукам, ні братам, ні сестрам, ні сусідам, ні друзям. І коли приходить це відчуття, що ти нікому не потрібний, багато людей роблять крок фатальний в житті, навіть накладають на себе руки. А для чого жити? Я нікому не потрібний. Брати і сестри, пам'ятаємо, найперше це обман дьявола, тому що ми завжди будемо потрібні Господу. Ісус каже, ти є цінний для мене. Я за тебе таку ціну платив. Якщо навіть всі, і мама рідня, і друзі, і діти відвернуться, пам'ятаймо, ми потрібні Господу. Він нас записав в число дітей своїх. Ми Його діти. Якщо земний батько відмовиться, а в мене є небесний батько. І я ніколи сиротою не буду. Ніколи, запам'ятайте, ми ніколи не будемо сиротами. У нас є небесний батько. У нас є той Отець, який життя віддає своє за нас, щоб ми були з ним. І приготовив прекрасне місце. І сім'я, ми свої, ми домашні для Бога. Хай Бог поможе нам це пам'ятати. І ніколи думка, що я одинокий і я самітній, це в світі могло бути. Но коли ми в Господі, ми ніколи самітні не будемо.
У нас є Господь і в нас є церква. У нас є брати і сестри. І казав Ісус, ви підете за мною, я в сто крат вам дам і братів, і сестер, і домів. Ви будете мати де переночувати, ви не будете відкинуті ніколи. Якщо ви підете за мною, якщо ми за Господом. Але, дорогі діти, дорогі внуки, де ви будете, якщо ви відкинули своїх батьків, якщо ви забули про них, і вони при житті своєму, маючи вас, а вони одинокі, одинокі. Хай Бог поможе телефонувати, цікавитись, приїжджати, допомагати скільки можете своїм батькам. Це дуже цінно в Божих очах. Хай Бог нам поможе, хай в кожній сім'ї буде мир, злагода, і хай буде Боже благословіння. В церкві так само, в мирі зі всіма. Щоб так не було, я не хочу біля того сісти, а я того не хочу слухати, я буду виходити з зібрання, як він буде проповідувати. Давайте прощати, давайте всіх вміщати і жити в мирі, і платити ціну за мир. Ми будемо платити. Він дорогий мир, але він достойний, щоб ми заплатили ціну, десь унизитись, десь смиритися, але бути в мирі зі всіма. І закінчити цей віршик. І Бог любові і миру буде з вами. Алілуя! Ось я з вами не тільки в неділю, коли причастя, не тільки в п'ятницю, коли ми перед причастям пост-молитва, каже, по всі дні і аж до кінця віку. І на землі з ним, і в вічності ми будемо з ним. Ніколи, ніколи він нас не залишить. Отже, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, потіху не шукайте в світі, не шукайте в вині, не шукайте в розпусті потіхи, шукайте в Господі. Надією утішайтеся. Далі будьте однодумні, майте мир. І Бог любві і миру буде з вами. І тринадцятий останній вірш цього розділу каже, а благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа хай буде зі всіма вами. Амінь. Піднімаємось для молитви. Будемо дякувати Господа, який сьогодні з нами, який своє слово потішає і нагадує, посилає і нагадує, що Він нас любить. Він кожний день нам нагадує, я люблю.